Кілька тижнів тому російська армія вирішила використати недіючий газопровід Уренгой-Ужгород, щоб непомітно дістатися до Суджі і атакувати позиції Збройних сил України з тилу. Група російських солдатів, ймовірно, спецпризначенців, отримала наказ пройти приблизно 15 кілометрів всередині газової труби, сподіваючись на раптовий прорив. І що з ними сталося? Вони в газовій трубі задохнулися. І що зробили московити після цього? <laughs> В Єкатеринбурзі відкрили пам'ятник трубі.
Это русское слово. Труба, это значит труба. Труба, труба, труба.